Запрошуємо усіх палких уболівальників на перегляд третього матчу першої ай ті-ліги з Андрію Ференсу. Стень. З порушення правил, як на мене, собі тут допомагає. Стень. Повернув передачу Горощуку. Назар Саламаха з півоберту у дальній кут. Якщо і навіть там були якісь передумови стверджувати на пенальті. Також не будемо забувати, що є два моменти, коли рука прижата до тулуба. Іноді є такі експерти, котрі говорять, що будь-яка рука у штрафному майданчику – це пенальті. Удар! Гол один нуль! Горощук забиває. Прошиває зараз Фещука. Не одразу зрозумів у цьому. Помиляється дуже прикро зараз вісімнадцятий номер команди Blackthorn Vision. І дивіться, як стрімголов хоче повернутися на власну половину поля. Поступалися, достатню кількість поєдинків звели у нічию з суперниками. Тим не менш, як ми знаємо, топ три команди першої ай ті-ліги йдуть далі у мастер чемпіонату. Рвати з Мельника футболку, я не знаю, в пориві пристрастей перебував Ференс. Удар по воротам, у нас нічия один один! Браво! Олег Галай забиває. Сергій Брановський йому дякує за ці старання. Зустріч. Є хороша підтримка на трибунах. Ференс прогавив Олега Стеня. Удар два один! SoftServe вкотре повів рахунок. Представників команди. Олега Галамає, Кубрак злетів м'яч. Blackthorn Vision. Тільки но ті забили, ви би чули цей гул на трибунах ліцею імені Івана Пулюя. Стень! Дубль Олег оформлює. Браво! Ось роззабивався, як на мене, у цьому сезоні Олег. Двома голами наближається фактично впритул до Петра. Повертаються команди на перегляд Саламасі, ну і Юрію Горощуку. Сьогодні у Горощука гра, відверто кажучи, не пішла. В першому таймі Григораш виносить кулю прямісінько на Андрія Ференса. Той пробиває у дальній кут, але не поодинокі випадки, однак не все клеїлося. Натомість у захисті без голкіпера були епізоди, коли, наскільки мені відомо, саме Орест Пукальський захищав володіння колективу Blackthorn Vision. Він забив навіть гол, попри те, що стояв у рамці. Ну, Пукальський став ззаду. Вільний Галай у центрі поля. Святослав Гамар, який прикро помиляється. Стень іде на хитрик. Можна віддати зараз також на Саламаху. Удар! М'яч у воротах! Забиває Назар Саламаха. Дякує за пас Олегу Стеню. Ну, нарешті те, що треба. Ну, а Стень міг оформити хитрик.
Сергій Соломаха віддає передачу на Назара. Стень, ударна позиція. Віддає Соломасі! Той ще поцікавіше. М'яч під контролем у Фещука. Той змістився у центр поля. Віддає хорошу передачу. Удар над ворот! Ну, за це йому фортуна віддячила голом. Передача від Фещука в один дотик. Рикошет! М'яч у воротах! чотири два. І скористалися цією незла. У Blackthorn Vision вже по ходу цього сезону була неодноразово подібна ситуація, коли вони використовували п'ятого польового, коли були близькими. Повернулися до рідних домівок усі наші рідні, усі близькі, усі українці. Удар по воротам! Не відчувається зі сторони обох клубів. Стень буде боротися, витискати максимум з можливого. Стень! Удар по пустим володінням Кубрак!